Вітаю всіх підписників і гостей мого каналу. Сьогодні дев'ятнадцяте квітня. І ми з чоловіком вчора нарешті накрили плівку. Купили вже давно, але через дощі ніяк не могли накрити її. Сьогодні у нас знову падає дощ на Миколаївщині. Поклала термометр, щоб подивитися, яка температура в теплиці. Ось на ґрунті десь п'ятнадцять-шістнадцять градусів. Накривала плівку, думала, що перенесу сюди розсаду з будинку, ну, чесно кажучи, не знаю. Якось лячно. А вночі ж буде, мабуть, ще менше. А розсада вже починає в мене квітнути. Перці заквітають, то я вже тепер вже боюся переносити сюди розсаду. Подумаю ще до вечора. Зараз хочу скопати невеличкі діляночки, посію зелень, редиску, щось таке понасіваю, що було раніше. Так, ось так я собі поки що намітила по краях отаку смужку вздовж парничка, потім отам під стіночкою ще смужка, ще буде з цього боку також смужка, така грядка. І ще буде отут по центру, я собі намалювала. Ну, буду робити все поетапно, бо в мене бракує часу. Так, тепер дивіться, як я планую собі. Наприклад, ось тут у мене буде, наприклад, помідор. Потім я зробила чотири рядочки, посію, напевно, редиску. Потім знову залишаю місце, буде помідор. Знову чотири рядочки, якоїсь там дрібноти посію. І так у мене буде отак вздовж цього одної сторони, так грядка. Тут що планую? В кутку буде огірок, тоді буде ось три рядочки, теж, теж якоїсь зеленухи або чого. Тут під стіночкою огірок, ближче до доріжки посаджу перець. Знову три рядочки, чотири тут у мене, один, два, три, чотири, буде якоїсь зеленухи. Знову огірок під стіночкою, ближче до доріжки буде перчина, кущик перцю. І знову декілька рядочків, один, два, три зеленушки, в куточку огірок буде, знову один, два, три, чотири рядочки буде якоїсь зеленушки, або салату, або чого. Ну, а далі я вже подивлюся, що я собі посаджу. Ну, в цих рядочках я планую не тільки зелень висіяти, а сьогодні навіть планую висіяти капусту на розсаду. Посаджу декілька рядочків розсади капусти. Так, яку буду сіяти редиску? Редиска в мене кожного року не вдається, але я все одно її висіваю. Якась редиска Меліто я взяла.
Ранньостиглий гібрид редиски двадцять-двадцять п'ять днів. Добре показує себе навіть при недостатньому освітленні та понижених температурах. Так, м'якуш білосніжний, щільний, не схильний до формування пустот та водяних кілець. Так, ну чудово. Значить, посаджу декілька рядочків меліти. Ну, сора всім відома редиска. Близько двадцяти днів пишуть, всесезонний сорт. Угу. О, добре переносить знижені температури. Так, сора це всім відома. І побачила, рекомендують блогери, які займаються вирощуванням овочів, редиска Джолі чи Джолі. Також ранній сорт редиски для вирощування і в закритому, і в відкритому ґрунті. Так, добре, будемо сіяти, побачимо. Може, цього року мені вдасться виростити редиску. Дивіться, у цієї редиски меліто, дивіться, три грами написано, повна жменя. Ось таке насіння. Ось. Буду висівати, воно кольорове, його добре видно. Ось так в рядочку просію. Не буду розкладати по одній. Мені облом. Повісила термометр трохи вище. Думала, може, тут буде тепліше, занести стіл, поставити розсаду на стіл. Але ні, не тепліше. Так само навіть на один градус. Ні, ну так само. Немає сенсу заносити стіл. Температура не відрізняється, що на ґрунті, що на, на висоті, якщо підняти над землею. Так, дивіться, що я ще придумала. Отут поперед лунки, де в мене буде помідор, я ще посадила кущики базиліку. Отак, тут буде помідор, тут базилік. Помідор, базилік. Помідор, базилік. І отак зробила з одного боку. От, прийшов, зірвав помідор на салат, зразу базиліка нарвав. Все на місці, як то кажуть. Овеклюзів, все включено. Також зараз висію на розсаду капусту. Це якась капуста сір. З минулого року, не пам'ятаю вже, яка вона. Капуста білоголова агресор. Це гібрид капусти для використання у свіжому вигляді, переробки та короткотривалого зберігання. Зберігається ця капуста лише до п'яти місяців. Агресор. Будемо споживати влітку. Капуста білоголова Балбро. Це теж гібрид. двадцять штук.
Так, середньо, що пластичний, середньоранній, шістдесят п'ять сімдесят днів гібрид. Так, маса два-три кілограма, яскраво-зеленого кольору, з відмінною внутрішньою структурою та чудовим смаком. Так, стійкість до розтріскування та здатність зберігатися в полі на корені роблять цей гібрид лідером у своєму сегменті. Придатний для вирощування під агроволокном та у відкритому ґрунті. Призначений для споживання у свіжому вигляді та для переробки. Так, ну, Дітмаршер Фрюер, це всі знають, мабуть. Це скоростиглий сорт, п'ятдесят-п'ятдесят п'ять днів після висадки розсади в ґрунт. Транспортабельний, невеличкі голівки до півтора кілограма, кілограм півтора. Придатний для вирощування у закритому ґрунті. І капуста цвітна Санта Марія. Спробую, може вдасться цього року висадити гібрид цвітної капусти для всесезонного вирощування. Має гарну силу росту, суцвіття важкі, відмінно закриті листям. Слабо реагує на нестачу кальцію, має сильно розвинений листковий апарат та кореневу систему. Маса суцвіття півтора-два з половиною кілограми. Вегетаційний період сімдесят п'ять дев'яносто п'ять днів. Так, посію буду вирощувати, побачимо, що виросте. Землю в парничку я не перекопую, а проходжу ось таким культиватором. Ось він досить, ну так, сантиметрів, я думаю, п'ятнадцять-двадцять він заглиблює і розпушує ґрунт. Ось для того, щоб посадити якусь зелень, розсаду, цієї глибини вистачить. Ну, однією рукою незручно, треба двома. Но все одно видно, що ось на всю глибину з цієї насадки він заглиблюється. Десь сантиметрів, я думаю, що до двадцяти. Сім годин вечора прийшла в парник подивитися, яка температура. Ну, от дивіться, температура опускається на ніч, звісно. Не буду я ще заносити свою розсаду. Так думала, що вже перенесу її, але ні. Буде шкода, якщо вона загине. У мене перці вже збираються цвісти. Перець теплолюбива культура. Тому не буду. Можливо, помідори і перенесу, а перці, баклажани поки що точно не буду переносити.
Вийшла з парника, друзі, вечір вже на дворі. Ну, парник гарно видно, хочу вам просто показати. Ось який у нас парник, якого розміру. Значить, довжина його десь приблизно, я думаю, метрів шість. Ширина десь приблизно, це я так кажу, метра чотири. І десь у висоту, вон, можливо, метр вісімдесят, десь так. Оце плівка шестиметрова, ширина шість метрів. Ми купили десять метрів плівки. І оце ми її накрили. Плівка по сто п'ятдесят гривень метр. Це плівки на півтори тисячі гривень. Добре, що взяли десять метрів, бо якби взяли дев'ять, могло б не вистачити з торців закрити. Купили, тому що хочеться виростити більш ранній врожай помідорів, огірків для себе, якоїсь зелені для себе. Не для продажу. Ось, о, товариш прийшов мій. Господар, господар. Так що ось так. Все. Іду вже в хату, бо в парнику прохолодно. І вже на дворі темно. Продовжувати вже буду завтра. Все, друзі, побачимося. До зустрічі.